Доброго вечора, друзі! Вітаю вас всіх! Сьогодні хочу з вами поговорити на цікаву тему. Я вже раніше про неї говорив не раз і буду ще повторюватись. Це програма «Перше мешкання», або, якщо в Польщі говорять, безпечний кредит на житло. Раніше було багато розмов, що це житло буде коштувати зі скидками і що великий відсоток буде сплачувати держава, тобто Польща, допомагаючи на протязі 10 років тим, хто бере цей кредит. І ставка буде 0%. Але трохи ситуація змінилась. Президент Польщі Анджей Дуда все-таки підписав цей закон, і все-таки ставка залишилась 2%. Що з головного сьогодні хочу сказати? Перше, я хочу сьогодні поговорити про мінуси, про які є в цій програмі, і, на мою думку, треба на це звертати увагу. Мабуть, одне з головного, всі ви знаєте, щоб іноземцю отримати цей кредит, вам треба звернутися до банку. Це може бути сьогодні будь-який банк, їх там небагато є, але Santander, mBank, PKO і інші банки сьогодні консультують з цього питання іноземцям. Іноземцям, щоб отримати цей кредит, потрібно мати сталий побут. Також, якщо у вас немає сталого побуту, у вас має бути статус ВНЖ на території Польщі, щоб ви отримали цей кредит. Або ще є один варіант, коли ви отримуєте резидентство країни ЄС. Звісно, ніхто не знає, що буде на протязі 10 років, тому про мінуси, які є, потрібно знати. Ну, перше, що головне, що ви, як отримали кредит, купили цю квартиру, її виплачуєте, ви маєте від моменту купівлі квартири прожити 24 місяці в цій квартирі. А якщо ви там не проживаєте, в цей час вас можуть змусити повернути ті кошти, які ви витратили. Або якщо ви цю квартиру з моменту купівлі здаєте в оренду, або там не проживаєте, принаймні рік, вас теж можуть заставити повернути кошти, які вам виділила держава. Цей закон, він дуже такий, скажімо, плаваючий, але якщо розбиратися в ньому і бачити мінуси, то мінусів дуже багато. Якщо, наприклад, ви подали на розлучення зі своєю половинкою, чоловіком чи жінкою, і у вас є якісь питання, вона отримала у спадок квартиру, або ви ділите квартиру, ви теж можете втратити кошти, які вам виплачує держава. Тому, друзі, це, мабуть, один із головних таких мінусів, які я вам сьогодні розповів, на які потрібно звернути увагу в цій програмі. Я ще хочу додати, що поміж цієї програми сьогоднішній день дуже багато українців купують квартири, будинки або ділянки в житло. І багато є питань, коли виникає, як же ж отримати, бо потрібно дозвіл на купівлю землі. Сьогодні юристи та спеціалісти з нерухомості ці всі питання вирішують і допомагають, коли ви до них звертаєтесь, до провірених людей. І вам не потрібно вже думати про те, як отримати дозвіл і як думати про цю програму «Безпечний кредит» або «Перше мішкання», як в Польщі про нього називають, ви можете скористатись іншим кредитом, іншою послугою та 100% отримати згоду та купити своє житло, яке ви хотіли б мати в Польщі, щоб не витрачати гроші на оренду, бо часом знаєте, що оренда велика і вона забирає значну кількість доходів людей. Тому, якщо ви двоє працюєте, або у вас там велика родина, і ви значну кількість віддаєте за житло, за комунальні послуги, я думаю, доречно брати собі кредит і вибирати провірених агентів і повністю продивитись всю суму, весь договір прочитати без підводних камнів, які випливають. Бо дуже багато буває так, що ви берете, наприклад, кредит на 300 тисяч, вам віддавати 900. І спершу ви не знаєте всього, коли підписали, там є якісь відсотки, підвідсотки, виплати, страховки і багато-багато різних таких виплат, які по ітогу випливає, що ви переплачуєте 2-3 квартири, 2,5 за той час, що користуєтесь кредитом. Тому тут дійсно потрібна консультація нормальних людей, юристів, які теж ви можете взяти копію договору, звернутися до юриста і вас проконсультує, з якими проблемними питаннями ви можете зіткнутися. Тому, друзі, дякую, що дивитесь канал, ставите лайки, підписуйтесь та коментуйте. Всім бажаю гарного вечора. Слава Україні!